Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео мова піде про широколисті гортензії, тому що було запитання від моїх підписників у минулому відео в коментарях показати, як ростуть широколисті гортензії. Ви знаєте, я у попередніх відео показував свої волотисті гортензії, як вони зростають, усю красоту, друзі, але в цьому відео ви красоти не побачите широколистих, такої, як у волотистих. Зараз поясню чому. А я не буду показувати просто сорти, як вони виглядають, друзі, а буду дещо розказувати, як зберегти і як гарно, можна сказати, пристосувати широколисту гортензію влітку для гарного росту, тому що ви знаєте, що вона не буде рости на відкритому сонці, так як зростають волотисті гортензії. Значить, широколиста гортензія, друзі, вона більш вибаглива, вона хоче, можна сказати, спеціальних умов для росту, друзі. Але я покажу вам все-таки, як пристосувався я з горшечним вирощуванням на відкритому ґрунті, на сонячних ділянках, друзі. Як можна все-таки розмістити широколисту? Найкращі умови, друзі, для широколистих гортензій це є напівтінь. Тобто, як напівтінь, значить до 9, вірніше, до 12 години можливе відкрите сонце. Після 12 бажано, щоб гортензія широколиста перебувала у тіні. Інакше вона буде горіти, друзі, на сонці. Листя буде підгорати. Я вам зараз покажу, як висадив я свої кущі у відкритому ґрунті, яке місце я знайшов, як я виходжу із ситуації, тому що у нас була така, можна сказати, декілька тижнів спека аномальна, більше 30, 32, 34 градуси тепла, друзі. Зараз ось ці гортензії, які ви бачите перед собою, це є контейнерні гортензії, це мої маточні кущі. Вони знаходяться, друзі, значить, яке пристосування я їм знайшов. Вони на північній стороні будинку. Тут, можна сказати, така зелена зона у мене. Зона відпочинку, але, друзі, тут найкраще для них місце, тому що сонце тут тільки до годинки 12, а то і менше, а потім уже появляється сонце, коли заходить після 18 години, друзі. Бачите, гортензія тут себе досить гарно почуває, можна сказати, навіть дуже гарно, тому що кущі, листя, верніше, зелене, гарне, таке темне, і по цьому можна судити, що гортензія гарно себе тут поводить і гарно наростає зелена маса, друзі. Значить, чому ви не побачите тут такої краси зараз, як на волотистих гортензіях в цей час, друзі? Тому що я ріжу тут живець. Це є, значить, мої маточні кущі, які я використовую для живцювання, друзі. Але дивіться, як я нарізаю <clears throat> живці. Значить, спершу я переконую, що це дійсно відповідає сорту дана гортензія, тому що дуже багато я купляв минулого року маточників широколистих гортензій. І, наприклад, якось цей сорт я купляв як Допіо Нувола. Він гарно квітнув, він є у мене на телеграм-каналі виставлений відео, як він квітує. Він гарно заживцювався, друзі, але махровості, я вже про це розказував, я там не побачив. Хоча, бачите, тут починається друга хвиля квітування, уже ця гортензія вся в пуп'яках, друзі. І хоча вона гарно заживцювалася, і саджанці будуть, друзі, у серпні місяці, але я не буду цей сорт позиціонувати як із Допіо Нувола. Я буду показувати, як він квітує, і, відповідно, показувати живці. І просто буде як невідомий сорт. Кому таке підійде, друзі, то зможуть собі таке придбати. Наприклад, дивіться, ось у мене тут є сорт широколистої, це є Ice Girl, по-моєму, називається. Та не по-моєму, а точно. Це вже пішло друге квітування. Бачите, який білий-білий, білосніжний, можна сказати, <clears throat> цвіт. І ось тут вже пішли нові прирости. Це ось такі прирости. Ось тут було, бачите, був обрізаний цвіт і наросли нові, наростають уже, верніше, нові пагони. Ось ці пагони можна, коли вони підростуть, можна буде ще раз знімати на живець, а можна залишити до наступного року, і це будуть квіткові бруньки. Вона закладе в цьому році квіткові бруньки, на наступний рік буде квітувати. Але, друзі, я різав тільки живець, коли я переконався дійсно у сортності. Бачите, я думаю, що це відповідає сортність сорту Ice Girl. Наприклад, у мене тут зараз цвіте, ще доцвітає, можна сказати, це є Red Beauty, але, друзі, в мене є сумніви, що це Red Beauty. Я буду ще спостерігати за цим сортом. Не дуже мені цей цвіт подобається. <coughs> Наприклад, Зараз вам показую, теж в минулому році я придбав це сорт серія You and Me Together. Ось цей. Зараз я відокремлю, тому що це окремо і це окремо. Бачите, вона вже пішла на друге квітування. You and Me, не знаю, це повинна була теж серія бути махрова, але тут махровості не дуже то є. Не проявляється, не знаю. Це, мабуть, теж пересорт, друзі. А ось ця гортензія, це є мого живцювання минулого року, серія Endless Summer The Bright, біла гортензія. Вона така впізнавана, тому що вона, бачите, має таку перлинку в середині рожевого кольору, коли починає квітнути. І вона починає квітувати більш таким зеленим, лаймовим відтінком, а потім вже стає така біло-біло-білосніжна. Це мій заживцьований оцей саджанець минулорічний. Він гарно наріс, квітує. Ось такого саджанця можна вже брати живці, тому що я дійсно знаю, що це є, відповідає сорту, друзі. А тут зараз вам покажу моя малинова. Бачите, вона вже одна сторона відквітає, ось ці квіти. Зараз я так для порівняння. Бачите, темно-малинова у мене багато купляли моїх підписників. А ось цей пуп'ях, ну це не пуп'ях, це вже суцвіття, тільки починає, тільки почав квітнути. Бачите, як виглядає. А оці вже такі на піку цвітіння, можна сказати, перецвітають. Малинові, бачите? Ось, як виглядає. Це теж мого живцювання, друзі. Ось, наприклад, я дочекався цвітіння. Ось тут сорт є. Зараз покажу вам. Це є Hot Red. Я думаю, що він відповідає сортності. Бачите, як виглядає? Відразу йде такий насичений таке суцвіття. Камера трошки не так передає. <coughs> Але із такого сорту, друзі, я вже нарізаю живці. Тому що я переконуюсь 100%, що сортність відповідає. Так само в мене є гортензії з паспортом. Ось, наприклад, я придбав цей Green Shadow, бачите? І вона дійсно, зараз вам покажу, де вона тут вона квітує. Це є другий мій маточник Green Shadow. Зараз вам покажу, тут є ось паспорт теж до нього. Прошу. Бачите, вона квітне такими дійсно насиченими і насиченими такими вишневими квітами. І має такі, зараз може тут буде краще видно. Ось тут є суцвіття. І бачите, такі має зелені маски. Ось, тому вона називається Green Shadow. Ця сортність дійсно відповідає 100%, друзі. Ось таких маточників я беру живці і вкорінюю, це вже 100% сортність. Так само Blaumais у мене купляли мої підписники. Це теж рослина з паспортом.
Теж вона гарно, зараз де я його знайду, тільки тут паспорта немає. Оце є Блаумайс. Бачите, воно у мене тут підписано Блаумайс. І вона, друзі, ось, зараз вам покажу місце зрізу. Добре не видно, я думаю, буде видно вам на камеру місце зрізу. І вже нові, бачите, випускаю нові пагони. Це на наступний рік тут будуть або бутони, або можна ще в цьому році зрізати і заживцювати, друзі. Ось так виглядають широколисті гортензії в контейнерах. Зараз вам покажу, як я їх застосовую. Тут, друзі, ще є один у мене такий цікавий сорт, але тут настільки багато пуп'яхів на ньому. Верніше, це вже суцвіття, це є Допіо Роза. Вона теж відповідає сортності. І один, значить, я тримаю для цвітіння, а інший я, друзі, зрізав на живці. Бачите, вона так зеленувато з такими теж зеленими такими прожилками квітує. Досить так цікаво. І зараз вам покажу ще один сорт, який я теж зрізав на живці, тому що я переконався у 100% його сортності. Друзі, це є сорт Церлі Blue Purple, якось так він читається. Ось у мене є, бачите, така, зараз, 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 зараз. Ось така етикетка. Не можу навести добре різкості, але думаю, ви побачили. І квітування, бачите, таке сигнальне квітування. І це теж бачу, що відповідає сортності. Ця гортензія, ось таких я ріжу живці. І деякі живці, друзі, будуть у серпні місяці. Для реалізації буду пропонувати в невеликих кількостях. Це ви можете відслідкувати у моєму телеграм-каналі. Посилання буде у описі до відео. А зараз, друзі, щоб не затягувати, покажу вам ще, як я пристосовую оці контейнери також на сонячних ділянках, а також як ростуть гортензії у мене у відкритому ґрунті, вірніше. Ось, друзі, в мене є тут, значить, висаджені мого живцювання гортензія, це малинова. І декілька кущів висаджені, значить, у відкритому ґрунті. Як я їх пристосував? Значить, в мене тут така є стіна. І сонце тут появляється, правда, навпаки, не після 12, не до 12, а після 12. Тут, друзі, є трохи тіні, тому що гортензії знаходяться під вишнею. Тут, бачите, таке зараз вам спробую показати, є така вишенька у мене, яка робить таке непогане притінення. Значить, крім того, як ще я їх тут, значить, притіняю.
Цю клумбу я висаджував цьогоріч весною. Значить, висадив я тут ще перед цими кущами, там ще інший є, другий сорт гортензії. Висадив я троянди, кущ троянди. Це має бути плетиста, по-моєму, Едем Роуз, вона більше рахується до такої потужної плетистої троянди, друзі. Я надію, що вона все-таки буде затіняти на майбутнє ось ці гортензії. Крім того, друзі, я її затіняв ще, коли була така аномальна спека, просто картонним ящиком. І з південної сторони заставляв їх картонними ящиками. Бачите, цю гортензію я вже обрізав. Ось це квітування було, я пообрізав її, і вона вже випускає нові пагони. Нові пагони вже наростають, друзі. Також я тут пристосував, це є вона в контейнері в мене. Це є сорт Blue Decal. Друзі, гарна гортензія, вона безперервного, можна сказати, такого квітування. Зараз вона трошечки пригальмувала, тому що почалося в нас вже таке легеньке похолодання, дощі. Зараз вам покажу зблизька, як вона квітує. Вона міняє колір, вона взагалі-то є рожева, але бачите, я її особливо не підкислював алюмінієвими такими квасцями, а тільки підживками для гортензії. І, значить, вона трошечки змінила колір, друзі. Зараз вона вся в бутонах, фактично в пуп'яхах. Вже минуле суцвіття переквітували. Вона готується, можна сказати, вже не знаю до якої третьої, четвертої хвилі квітування, друзі. І тут я теж висаджую троянди спереду, надіюсь, на майбутній рік вони будуть їх притіняти ось ці. Значить, дивіться, ось тут в мене є, значить, сорт висаджений Endless Summer біла теж The Bright. Вона вже після квітування, після обрізки випускає нові пагони. І я ось так стараюся їх, можна сказати, затіняти горшками волотистої гортензії. Бачите? Тут я ще не пообрізав усі суцвіття, але вона трошечки так і хлорозить від температурного хлорозу, але ось ці пагони випустила такі нові, досить непогані, і затіняю її горшками. І не тільки тут, друзі. Ось тут, дивіться, значить, тут в мене розміщені маточники моїх волотистих гортензій у горшках. Бачите, на відкритій сонячній ділянці. І тут я все-таки вирішив висадити широколисту гортензію. Тут відкрите сонце цілий день практично, друзі. Значить, що для цього я зробив? Я використав також ці горшки. Значить, дивіться, показую. Ось висадив Зараз, бо тут її не видно фактично, дивіться. Це є сорт, ось висаджена у відкритому ґрунті. Ось так зроблю. Це є сорт Endless Summers Bloom Star. Бачите, я її затіняю ось цими от горшками. Ось так вона притінена, то вона ще відповідно і росте. Зараз вам покажу для експерименту, я просто висадив її на пекельному сонці, то вона зростати не хоче. Значить, ось тут теж так, бачите, притіняю. Вона трошечки такий ще має, якби хлороз, але це є тільки минулорічні саджанці укорінені, друзі. Вона ще розростеться, я думаю, це притінення трошки її і тут рятує. Зараз вам покажу для експерименту. Я висадив просто на відкритому сонці такий сам саджанець широколистої гортензії, і він, друзі, бореться, бореться. Ось тут ніби і є таке трошки притінення. Бачите, гейхера росте нормально на відкритому сонці, а гортензія, вона нібито і росте. Бачите, вершок зелений, а листя все-таки жовкне, воно просто горить. Просто згорає, і вона не хоче тут нормально рости. Хоча волотисті у горшках, бачите, вони гарно себе почувають, коли при відповідному поливі, а також відповідна підживка, і на відкритому сонці волотисті ростуть, друзі. Значить, дивіться, ось тут в мене ще є таке притінення природнє. Тут теж сонячна ділянка, повністю відкрите сонце, тут в мене троянди ростуть. І, значить, як я їх пристосовую, як я їх, можна сказати, ховаю. Значить, кущ деревовидного піона я використовую для природнього затінення. Гортензія теж Endless Summer Bloom Star. Вона ще тут трошечки квітує. Горшок, зараз це не цей, це флокси я вирощую у горшках. Цей горшок, по-моєму, 10-літровий. І бачите, він повністю знаходиться в притіненні оцього куща деревовидного піона. Ось так можна теж притіняти, друзі. Зараз тут ще покажу також такі кущі, як я ховаю. Ось дивіться, до речі, тут гортензія. Зараз, це є сорт, друзі, French Cancan. Вона теж у величезному горшку, по-моєму, 20-літровому. Вона захована за великим кущем. Бачите, ось який здоровезний кущ деревовидного піона. Основне, друзі, якщо ви хочете на сонці вирощувати і у горшках, Потрібно, щоб не перегрівався контейнер. Якщо контейнер не буде перегріватися, то, в принципі, все буде нормально і все буде гаразд. Гортензія буде рости, листя горіти не буде. Бачите, листя у неї не горить, можна так сказати. Ось, тут є теж Endless Summer сорт у контейнері і все за цим деревовидним піоном. І ще є у мене захований кришталевий палац, чи якось так. Ось зараз навіть вам так покажу, бачите, ось величезний кущ. Тут в нього такий є сховок навіть в цьому деревовидному. Якщо дуже сильна спека, я його прямо туди всередину ховаю. А так, друзі, він досить гарно себе почуває і досить гарно вони тут ростуть. Верхи відкриті на сонці, а низ горшок не перегрівається і при нормальному поливі гортензії себе нормально почувають. Ось так я вирощую широколисті гортензії, друзі. З ними і більше мороки, чим із волотистими. Відразу вам скажу. Ну, але воно того вартує, друзі. Так що не буду затягувати відео, тому що відео вийшло довгим. Задавайте запитання. Кому цікаво, усім радо відповім. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого відео. Усім дякую за перегляди. Усім, друзі, бажаю добра, миру і все буде Україна!